Всім привіт, братва! Ви на каналі WotBlitz Brothers і з вами SuperShow. Пацани, хочу з вами обговорити T110E4. Ви спитаєте чому? А тому що скоро обнова 10.3 і знову він в списку ребалансу. Пацани, як ви знаєте, в 10.1 його реально максимально жорстко апнули. Особливо мова йде про його броню. Там просто, я не знаю, що вони наробили, але він реально почав жорстко танкувати. Так, йому, звісно, зменшили точність, тепер здалека він погано стріляє, але ми ПТ з башнею. А так як нам збільшили броню, ми просто їдемо з тяжами, і я коли граю на T110E4, я себе просто тупо почуваю тяжем з високою альфою, пацани. Ви розмінюєте ХП своїх тімейтів на урон. Все просто. Тепер стосовно обнови 10.3, яка буде, пацани. У Е4 збільшить швидкість руху вперед на 2 км. Тобто ми будемо швидше їхати, ну, це добре. Так як ми ПТшечка, ми швидше зможемо займати якусь позицію, або до тяжів швидше доїжджати, тобто разом з ними душити. Тобто тут окей, все класно. Друге, що у нас зменшать альфу на 10 одиниць, тобто буде 630. Я не вважаю це якимось сильним нерфом. Я думаю, що це якось, ну, не вплине аж так сильно на геймплей на цьому танку. Тому тут нічого такого. Тобто у нас і так середній урон в хвилину 3250. Для ПТшки просто чудовий фактор. Взагалі, я думаю, тут все класно. Єдине, пацани, що я вважаю нерфом, це те, що у T110E4 підкаліберні знаряди замінять на кумулятивні. Як ви знаєте, пацани, кумулятиви зовсім не дружать ні з гусльою, ні з екранами, завжди буде залітати без урону. Тому, пацани, це я вважаю реально нерфом, а та якщо у нього погана точність, на відстані з голди буде стріляти, ну, я думаю, що плачевно, і прийдеться і грати тупо на ББшках і надіятись в більшості випадків на ВБР. Це коли мова йде про те, щоб стріляти з відстані. Але не забуваємо, що ми як тяж. Ми вічно душимо, ми не сидимо в кущах, бо це неправильний геймплей. Сидіти в кущах, пацани, можете на всяких об'єктах 268 і тому подібне. Пацани, стосовно спорядження. Дві ремки, адреналінчик, тут нічого не міняється. Амуніція, пацани, дві коли, пальне також. Боєкомплекту, пацани, пару фугасів взяв, так чисто би прописати якомусь грилю, так, щоб йому солодко було. І обладнання. До сил, пацани, захисний комплекс. Тут ні в якому разі не ставимо маскувальну сітку, я вам ще раз кажу, ми не сидимо в кущах, ми ставимо, пацани, оптику, тому що ми вічно душимо на цьому танку. Зведення. Тут на броню нема сенсу ставити, ми не проджето, пацани. Тут ставимо просто на ХП, тут обов'язково ставимо швидкість обертання, тому що у нас є башня, і нас не так просто закрутити, тобто якась СТшечка буде нюхати бевру, коли нас захоче закрутити, так просто у неї це не вийде. Тут, пацани, я зменшив розкид на 100 метрів, бо він реально високий, ну і там по стандарту.
Для мене, пацани, просто в один день T110E4 стала топ-1 ПТ серед всіх ПТ в ігрі. Я не знаю, що вони з нею зробили, чи це настільки ап броні вплинуло на неї, чи що, але вона реально дуже жорстко заіграла. Вона просто почала, ну, творити чудеса в рандомі. Давайте, пацани, скатнемо пару боїв в live режимі. Я вам покажу, що ця ПТшечка може. Тобто, взагалі, на ній грати стало одне задоволення. Я вже навіть не хочу на якусь інакшу ПТшку, пацани, пересідати, скажу вам чесно. Так, о, ще Хіммельсдорф, красота. Цікаво, а в кишку хтось поїде чи ні? Так. В кишку хтось поїде. Секунду, так. Маус їде. Є третій КД. Є третій. Є третій. АФК, чувак, нормально. Сотка їде. Що, я не встигну по сотці прописати? Ну, даємо, пацани. Голдо йому прописуємо, бо він не розслаблявся. Ще встигнемо разочок? Добре. Єдине, щось там Маус так погано став, він же нахватав на 1000 хп. Це щось дуже плачевно все. Знов даємо, пацани. Ну, тобто, наш Маус там, ну я розумію, його душить, ну там я йому нічим ніяк не поможу. Взагалі, тому що тут 7 танків, пацани. Ні-ні, пацани, тут тяжко вицілити. Так, Маусу ще й взривають боєукладку. Ви гоните. T110E3, живи. Так. T110E3 дай йому, а чи ти не встигнеш? Напевно, ні, не встигає, пацани, не встигає. Я думаю, що я тут поіграв, я вам скажу чесно. Тому що наші щось дуже жорстко і туплять, і дуже довго об'їжджають. І взагалі вони почали об'їжджати через їхній респ, замість того, щоб проїхати через центр карти. Ну, скажу чесно, пацани. О, пацани, максимальний фейл. Максимальний фейл. Ну, тут, короче, просто жесть. Даєм ще, пацани, якийсь урон. Тобто 3500 я встиг дати. Ну, кажу, якби СТшки наші поїхали через центр карти, зовсім би була ситуація інакша. Але вони вирішили об'їхати через їхній респ. Ну, типу, тут уже, пацани, я нічого не можу зробити. Ну і Маус, якому зірвали боєукладку, це взагалі просто прикол якийсь. Рідко я бачу, пацани, щоб Маусу взривали боєукладку. Окей.
Давайте, пешка, забирай його. І по ідеї мав бути бій виграний, але буває всяке. Ну, пацани, розумієте, в Е4 реально просто зашили багато місць, де він раніше пробивався. Це і щоки башні йому трохи зашили, це йому і саме основне башню командира, пацани, зашили. Тобто він реально, ну, реально почав танкувати. Тобто T110E4 мені, ну просто, якщо його часто його зрівнюють з T110E3, тобто. Але він, ну він набагато кращий, просто в рази, пацани, серйозно. От після обнови 10.1, якщо я не помиляюсь, він реально став набагато кращим. Ну, тобто, перший бій ми відіграли, там 3500, тобто, непогано. Перемога. Йдемо далі, пацани. Йдемо далі. На жаль, тут було багато СТ-шок, не вийшло так показати прям. Пацани, повторюсь, в кущах ми не стоїмо. Вічно їдемо десь з командою. Вічно розмінюємо їхні ХП. Так, знову 4 СТ-шки, провіряй. Блін, вчора на стрімі так прикольно було, було по одній СТ-шці в команді, все решта тяжі, так кайфово було і грати, а сьогодні рандом вирішив мені помститися. Саме тоді, коли я записую це відео. Ну, прикольно, братва. Так. Кран. Вий ще раз. Ще чуть. Ой, лол, воно вище полетіло. Ну, пацани, те, про що я вам казав. Тобто, точність йому погіршили. І це реально моментами сильно замітно. Тобто я вроді стріляв в каток. Ну, може моя помилка, можливо, рука дрогнула. Тобто всяке буває, але реально, ну, тобто, на цьому танку треба грати тільки зблизька і тільки з командою, пацани. В небо летить. Окей, добре. Танкуємо, пацани. Зараз, пацани, глянемо, де він нас там прошив. 590. Наш там суперкінь так і буде стояти. Ага, він нас прошив голдою в НЛД, пацани. Ну окей. Ну, НЛД, типу, в нас як було диряве, так і є, але, ви знаєте. Ой, Альфа 670, смакота, смакота, пацани. Тайпа, ти куди, брат? Ні-ні, ти вже поіграв. Куди ти? А, ну типа, пацани, ну, пройшло буквально тільки 2 хвилини, а вже зараз буде 4-0, типа. Кайф, пацани. Ну, в цьому бої, походу, без урону.
Перемога буде, але якогось сильного урону, напевно, ми вже не дамо. Хіба якщо десь, я не знаю, ТВПшка, можливо, фулова, я не встиг замітити цієї інфи, пацани. Ой, ще й максимальна альфа, пацани, залітає. Ну, ТВПшка зверху в мене стріляла десь там. А, ну 300 даємо, пацани. Ну, тобто 300, 10 level, тобто це хороший показник, ще 800 асіста. Я думаю, кайф, пацани. Просто реально на T110E4 тепер стало кайфовіше грати. Ти просто їдеш, душиш, даєш. Все просто. Це вже не ПТшка, на якій в кущах треба стояти, як на об'єкті 268 з його максимально косою пушкою. Все, хватає, пацани. Граємо тепер на нормальних ПТшках. Якщо ви мене спитаєте, який мій топ ПТшок в ігрі, то це буде так. Третє місце це є Фоч, друге місце це є Хорі. Я вчора грав на стрімі багато на Хорі, і вона мені реально, ну, типу, зайшла, мені сподобалось на ній грати, і я постараюсь підняти на ній статистику, пацани. І на першому місці у нас іде T110E4. Серйозно. Просто тупо, просто кайф, от серйозно, просто кайф. І граєш на цьому танку і кайфуєш від ігри. Ну, пацани, стояти, ми не будемо в атаку. Ну, правда, ми не знаємо, де ПТшки, треба ще якусь інфу зібрати бажано. Ну, пацани, окей, мажем. Куди він там стріляв? Ну, бачите, він нас не пробив в цей башню. Фугасом хтось нам дає 180, так? Нас знову лючки не пробили, пацани. Знову лючки нас не пробивають. Ну, бачите, пацани, вроді повністю звівся, але, ну, просто не буває. Дивіться, нас уже він голдою не може пробити, прикольно. Ну. Пацани, просто згадайте, як раніше просто получав оцей сосок. Ні, пацани, тут без шансів. 62 не хоче підставлятися, давайте йому. Ну, голдою залітає, ще й альфа смачна, я би сказав. 605 навіть. Блін! А, нас ззаді взагалі не... Ну, нас, коротше, обкружили дуже жорстко. Я не знаю, який сьомий проїхав, пацани, просто подивіться, де наші тяжі. Просто подивіться, де наші тяжі, і я скажу чесно, я не розумію, як взагалі міг нас об'їхати із сьомий. Просто не розумію, як він міг нас об'їхати. Пацани, не забуваємо все ж таки, що в нас диряві катки, і ми часто будемо по них получати. Куди я нас пробив? Пробив, окей, пробив лючок. В ту велику башню, пацани, він нас пробиває.
Мій фейл. Мій фейл, пацани. Я думав, що воно нижче полетить і я його проб'ю. А все, я мав його добрати, пацани. Це мій фейл. Я думаю, що я вже не встигну засейвитись. Тобто я дав 300 і... Пацани, я просто по швидкості не встигаю, напевно. Хіба якби ВБР якось... А, ні-ні, все ТВПшка в борті. Просто, пацани, ТВПшка в борті. Ну, тут знову перемога. Пацани, що я можу сказати? От всі качайте T110E4. Особливо новачки, які тільки зайшли в цю ігру, які там уже собі вкачали якогось тяжа, якогось там Е100 чи 60 ТП і тому подібне, тобто щось таке, що для новачка, і ви хочете зіграти на якійсь ПТшці, то першим вибором для вас має бути T110E4. Ви мало того, що навчитеся, як грати правильно на ПТ, так ще й просто получите задоволення і піднімете собі статистику. Повторюсь, пацани, стосовно нерфу Е4, який має бути. Я думаю, що це сильно якось не змінить його геймплей, тобто, що там, ну, будуть кумулятиви. Але, ну, побачимо, що будемо гадати, пацани. Пацани, якщо вам сподобався даний огляд, прожміть лайкосик, напишіть коментарі, скажіть свій топ-3 ПТ на вашу думку. Я буду вам вдячний за будь-який коментарій, за будь-який відгук і тому подібне, братва. Все. Бувайте здорові, розчісуйте брові.